Черговий Артемівського райвідділу Луганського міського управління, капітан міліції Іванов, слухаю вас.
Оперативний черговий чергової частини міськрайвідділу приймає заяву та повідомлення про правопорушення, формує та своєчасно направляє слідчо-оперативну групу на місце події.
Так. Так. Повідомте, будь ласка, ваше ім'я та прізвище. Ваша домашня адреса та номер телефону. О котрій годині ви побачили мертву людину? А де саме? Бачили ви когось рядом? Гаразд. Залишайтеся на місці, до вас прямує слідчо-оперативна група. Слідчо-оперативна група. На виїзд.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Слідчий Артемівського райвідділу, капітан Таран. Ось моє посвідчення.
Слідчий керує діями членів слідчо-оперативної групи та несе персональну відповідальність за якість проведення огляду місця події.
Що з роботи?
Повертався з роботи. Десь о пів на восьму, мабуть, трішки раніше. Бачив там у кущах щось темніше. Я ж підходжу, думав, що сумка якась. Підходжу, а там, мабуть, людина лежить. Підійшов ще ближче, бачу, чоловік. От, одразу викликав міліцію, подзвонив. От і все.
Будь ласка, у мене є до вас декілька запитань. А у котрій годині ви саме побачили тіло? Та ви були один чи з кимось?
Я ж кажу, йшов десь 7:30, 7:35. От, був один, начебто один.
Добре, я зрозумів. Чи бачили ви когось поруч з тілом, або хтось йшов назустріч вам?
Ні, я йшов з території шахти і до цього ані позаду мене, ані переді мною нікого не було.
А ви торкалися тіла?
Ні, звідси побачив, що щось не гаразд, та ближче до тіла вже не підходив.
Доброго дня. Я дільничний Артемівського райвідділу по місту Олександрівка та селищу Ювілейний. Мене направив до вас черговий райвідділ.
Одним з основних завдань дільничого інспектора є попередження і розкриття злочинів та розшук злочинців. Про вжиті заходи дільничий інспектор доповідає старшому слідчо-оперативної групи, яка прибула на місце події, і виконує його доручення.
Так, своєчасно, будь ласка, пройдіть з чоловіком до машини та прийміть пояснення про те, що сталося. Він вам все пояснить, що і як відбувалося. Будь ласка.
Дмитро Сергійович, під час огляду одягу загиблого було виявлено у кишені пенсійне посвідчення на ім'я Боброва Івана Івановича, 53-го року народження. Фотокартка збігається з особою загиблого. Так, слід відмітити, що смерть сталася приблизно о 4 годині ранку. Більш точніше зможу встановити тільки після розтину. Але загибель сталася внаслідок механічного удару, можливо, внаслідок зіткнення з автомобілем. Так, на це вказує зламані кістки, зламаний таз, а також зламані голені на ногах потерпілого. Так, також слід сказати, що на одягу присутні сліди волочіння, тобто спочатку тіло було у іншому місці, а потім хтось його затягнув у кущі. Інших пошкоджень, що могли пояснити причину загибелі, під час огляду не було виявлено, я не побачив. Після направлення тіла до судово-медичного бюро я можу дати вам більш точнішу інформацію.
Добре, дякую вам. Дмитро Олександрович, нам потрібні свідки. Перевірте, будь ласка, щоб за можливості вони мали при собі якісь посвідчення особи, а потім поспілкуйтесь з працівниками підприємства, що розташовано в 100 метрах звідки. Та з'ясуйте обставини події, що тут скоїлось. Добре.
Співробітник оперативного підрозділу встановлює час, місце і обставини вчинення кримінального правопорушення та негайно інформує слідчого про одержані дані щодо обставин його вчинення і причетних до нього осіб для їх подальшої фіксації шляхом проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій.
Доброго дня. Доброго дня. Я уповноважений Артемівського міського райвідділу Луганського міського управління, лейтенант міліції Карпов Дмитро Олександрович.
Поняті залучаються при провадженні слідчих дій та засвідчують своїми підписами відповідність записів у протоколі слідчої дії виконаним діям.
Потрібна ваша допомога бути присутніми під час огляду місця події. Дозвольте спочатку запитати вас, вам є 18 років?
Да.
Вам є? Посвідчення є, маєте при собі?
Є. Звісно, є.
Є. Добре, ідіть зі мною.
Отже, ви виступаєте в якості понятих. Зараз ви будете приймати участь в огляді місця події. Ваше завдання уважно наблюдати за все, що коїться на місці події. Якщо наприкінці у вас буде якісь зауваження, ми їх зафіксуємо в протоколу та ви поставите свої підписи у знак того, що ви дійсно це бачили.
Під час огляду місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди слідчий за допомогою експерта-криміналіста виявляє та фіксує сліди та предмети, які, можливо, залишилися внаслідок зіткнення автотранспорту із загиблим, а саме частки ґрунту з-під арок коліс, фрагменти лакофарбового покриття, уламки кузова. Для зручності вказані місця позначають номерами. Далі проводиться фотозйомка, під час якої робляться орієнтовні знімки, вузлові, предметні. Як правило, за допомогою свідків роблять заміри та прив'язування розмірів до центральної лінії. Ретельно оглядаються та фотографуються одяг та тіло загиблого з метою виявлення та фіксування можливих слідів від зіткнення автотранспорту, фарба, сліди паливно-мастильних матеріалів тощо. З місця огляду вилучаються ті предмети та частки, що потребують подальшого експертного дослідження та які у подальшому будуть використані у якості доказів. Складається схема дорожньо-транспортної пригоди та протокол, у якому у відповідних рядках вказуються присутні особи, ретельно описується місце пригоди, умови огляду, використані технічні засоби фіксації, опис вилученого тощо.
Товариші поняті, тільки що ви були присутніми на огляді місця події. Усі виявлені предмети та речі будуть направлені до Артемівського райвідділу з метою дальнішого дослідження, та труп буде відправлений до обласного бюро судово-медичної експертизи. Якщо у вас є зауваження, ви можете їх сказати, ми їх запишемо до протоколу. Є зауваження? Ні, немає.
Ні, немає.
У спеціаліста є зауваження?
Ні, немає.
Якщо зауважень немає, підставте свої підписи, те, що протокол складений вірно. Все, дякую вам. Огляд провів слідчого відділу Артемівського райвідділу, капітан міліції Таран.